Життя йде, і навіть поряд ретро-магазин, він все одно працює. То чому тоді на цій велодоріжці червоній стоять стовпи? Офігеть! Реально хробаки в шоколаді, друзі! Самий високий міст у світі. Ціни взагалі бросові: 29, 14, пиріжок з грибами, абрикос 15. Вітаю, земляне! Паша на связи, Київ, Україна. Друзі, у нас осінь, у нас листопад місяць вже майже у порога, і зовсім скоро вже зима. А поки нам щастить з погодою, я разом з вами хочу пройтися, прогулятися, поспілкуватися та подивитися, як живе Київ сьогодні. Я стартую від дитячого світу, це метро Дарниця, і рухаюся, куди очі дивляться. Якщо ви готові разом зі мною пройтися, ви знаєте, що зробити: вподобайку влупили, палець вверх прожали, пристегнули ремни, погнали. Друзі, дитячий світ. Забіжав сюди в магазинчик, але не знайшов те, що мені було потрібно. Тому, друзі, хочу зараз пройтися заодно в інший маркет. Можливо, знайду те, що там, скажу, що це паштет. <laughs> І заодно вам покажу життя в Києві сьогодні. Сьогодні, друзі, у нас тут на дитячому світі, на цьому місці вже майже аншлаг. Дивіться, і епіцентр, і рибний магазин якийсь. Тут у нас будується справа, там вдалечині чи то паркінг, чи то ще щось. Тут у нас океанаріум, в якому я жодного разу ще не був. А ось тут дитячі такі, знаєте, локація з пасажем, з візочками, з самокатами і всьому, що ще у нас може бути. Так, переходимо на той бік, потихеньку рухаємося, потихеньку дивимося. Зараз така класна погода, знаєте, буквально за сьогодні вже третій раз змінюється погода. То дощ, ось бачите, ще на дорогах навіть залишилася вода, але вже, бачите, вже вийшло сонце, і коли сонце виходить, <laughs> зовсім по-іншому сприймається осінь. Тут у нас, бачите, ось такий от біля Рошену така крута локація. Завжди, коли, не знаю чому, намагався якось розібратися, але ось тут от ці автівки, вони припарковані, ну, типу не можна тут паркуватися. І навіть буває так, що приїжджають евакуатори і всю цю багадільню, ось цю всю припарковану, вони всю її вивозять. Хоча ніяких знаків нема. Ну, разві що, знаєте, типу, можливо, воно рахується як зупинка громадського транспорту, там, де розвертається маршрутка, тоді так. Тоді так, ну там, хто знає, ПДР 30 метрів від маршрутки паркуватися не можна.
Хто не заходив, хто не знає, в булочку, магазин дуже класний, це мережа, дуже-дуже багато всього їстівного. Давайте заглянемо, що у нас по цінах на сьогодні. Мені, до речі, коли я купував останній раз, мені подобаються ось ці от конвертики з маком. Ось ці і ось ці. Ось ці трубочки 29 гривень за 100 грам теж. Ще іноді купую піцу, але тут піци зараз нема, і пиріжки з грибами і з картоплею, іноді з капустою. Ну, бачите, ціни взагалі бросові. 29, 14 пиріжок з грибами, абрикос 15 гривень. Тут солодкі у нас. Так, виходимо. Пиріжків, піци і пиріжків з капустою нема, тому лишаємо цей павільйон справа. Бачите, дуже зручно, хто йде на роботу, хто йде з роботи. Можна зайців купити, можна прикупити носочки, шкарпетки, <laughs> шапки, все, що хочете. Да, я не знаю, скільки років вже ці лоточки тут знаходяться, але ну, раз сидять, значить продаж йде. Так, попереду у нас старий вихід з метро, з підземного переходу. Тут у нас, бачите, ось така от епопея, але життя йде, і навіть поряд ретро-магазин, він все одно працює. Працює, а тут, ну, самі розумієте, наслідок чого це все трапилося. Так, переходимо на протилежний бік. Тут постійна боротьба йде між тими, хто працює в метро, ганяє цих бабусь, ганяє цих квітників, і між тими, хто постійно тут торгує. Іноді тут прямо от на підлозі продають кошенят, продають якісь квіти, продають іноді, я бачив колись гриби, прикиньте гриби, зараз весь Київ заполонив грибами. На будь-якій ярмарці, на будь-якій, мені здається, продуктовій ярмарці, на будь-якому ринку, перше, що ви побачите, це гриби. Може, якщо вам цікаво, може, якщо вам буде актуально, може взяти руки, ноги в руки і пройтися разом з вами, друзі, по гриби, за грибочками, за якимось, і позбирати, подивитися, що у нас зараз, до речі, дощ пройшов, і якраз можна, коли стане трохи тепліше, і за грибочками організуватися. Так, тут у нас квіти, тут у нас квіти, тут у нас квіти, всюди квіти, а ми з вами рухаємося прямо до Новуса. З того боку у нас Новус. Як вам атмосфера, друзі, взагалі ось? Ви йдете разом зі мною зараз моїми очима, дивитесь з камери, як вам атмосфера на Дарниці, на метро Дарниця. <laughs> Ще години тому, коли був дощ, коли лив дощ, ну, я думаю, що тут зовсім по-іншому, знаєте, так виглядало більш страшніше. Так, тут у нас Хтось щось дає, хтось подає, пару гривень просить людина. Там біля банкомату теж людина з костилями. Сімейна пекарня. Друзі, у нас новина. Новина, котра <laughs> знов увірвалася у Фейсбук. Собачники невдоволені тим, що їх не пускають в магазин. В мене не було собак, але мені цікаво ваше відношення. Ось як ви реагуєте і чи ви за, чи проти, коли бачите, як собачки гуляють по магазину. Неважливо, на повідку, не на повідку, але просто їх запускають. З одного боку, це, ну, типу треш, да, тому що відкриті бувають не всюди, але бувають відкриті продукти, да, там я не кажу вже про якісь овочі, фрукти. І, ну, собачки, так би <laughs> мовити, коли вони по підлозі ходять, ще куди, це іще куди не йшло. А коли вони їздять у візочках, наприклад, і бачать зверху ці всі фрукти, ці всі овочі, ну це вже, я не знаю, моменти. Так що, друзі, ось якраз у Фейсбуці розвернулася така баталія, що у Макдональдс не пускають собачками. Неважливо, це кармана, да, кишенькова якась собачка, чи велика, чи маленька, все одно, ну, їх не пустили. Як ви вважаєте, правильно чи ні? Ще, друзі, у нас ось домоцентр. Зараз завітаю і подивлюся тут в Новусі, чи є те, що я шукаю. З 9 до 21 Пузата хата. До речі, у нас ще лишилося з пузатої хати два сніданки. Це середземноморський і це італійський чи іспанський якийсь. Думаю, що ми зможемо це в найближчим часом продегустувати, подивитися і завершити, ну, закрити питання сніданків, дегустації сніданків у Києві. Коротше, друзі, я шукав ось такого плану ятрань, але лакомка і маленька. Тут, бачите, нема такої ковбаски. Вийшов я з дому центру, не знайшов я ковбаски і йдемо далі до наступного диво цікавого <laughs> витвору мистецтва, так би мовити. Це мостовий перехід, котрий вже завершується його будівництво. І є питання до <laughs> асфальтового покриття деякі. Я не знаю, якщо ви розбираєтеся в архітектурі, да, взагалі в асфальтоукладанні, то, можливо, ви допоможете з цим питанням, котре мене <laughs> турбує, коли я це побачив. А побачив, друзі, я ось що, ось цю красу. Бачите, ось ця краса, вона взагалі вже майже дороблена, і скоро тут буде запущений транспорт. Бачите, все. Але, друзі, подивіться, що і мене турбує. Як ви гадаєте, ось не ми питання, друзі, не ми питання з цією червоною доріжкою. Чисто теоретично, якщо казати про те, що я автомобіліст, велосипедист, Пішоход, моноколісник, то в мене закрадається думка, що ця червона відділена від тротуару доріжка – це велодоріжка. Друзі, але якщо це велодоріжка червона, да, червона, ну логічно, ну как бы, да, логічно, то чому тоді на цій велодоріжці червоній стоять стовпи? Це для того, щоб тренувати слалом, як в Буковелі взимку на лижах, на сноубордах. Чи це для чого? Мені цікаво. Чи може це не велодоріжка? Тому що вона закінчується рівно так же само, як і розпочинається, рівно до стовпа. А ще, друзі, прямо зараз я вриваюсь в магазин «Аврору», бо те, що я там побачив, ви навіть не уявляєте. Якщо ви їсте, то відкладіть їжу трохи на пізніше, на хвилинку, на дві хвилинки. Я думав, що це якийсь прикол, поки сам не зайшов і не побачив. Друзі, реально існує в «Аврорі» батончик з хробаками, як написано, батончик в молочно-шоколадній глазурі з лічинками. Я собі не міг уявити, що я буду у Києві куштувати батончик з хробаками. Коштує 49 гривень, і він зроблений, друзі, в колаборації Аврора, Мілкбар і Чайна Хай. Ось так от вона виглядає. Дивіться, яка краса. Офігеть! Те, що ви побачите, вас не тільки шокує і здивує, друзі. Охренеть! Подивіться, що реально... Офігеть! Реально хробаки в шоколаді, друзі. Стичить зад хробака. Ви подивіться, оце от хробачина тушка. Мені здається, що іноді за це вам повинні доплачувати за те, що ви це спробуєте на якихось шоу. А тут люди пруть, друзі, за шоколадом в Аврору, платять гроші по півсотні. А спонсор нашої дегустації – активоване вугілля. Пережарені семечки, чи то хінна халва. Ну а тепер час хробака. Майже як назва якогось фільма. Подивіться. За ваше здоров'я. Я ніби, знаєте, шкарлупу від насіння з'їв. Від однієї думки тільки, що почали випускати десерти з хробаком. Добре, що він не рухається, тому що це ж був би жах. Велика хробачина кухня. За ваше здоров'я, прости господи. 49 гривень. Продається в Аврорі. Більше я ніде її поки що не бачив. Ну що, як вам така страва, десертик, да, за 50 гривень? Цікаво спробувати <laughs> чи ні? Від одного, знаєте, вигляду, може, трохи вивернуто. А наступна, друзі, новина, котра теж мені потрапила в очі, це як магазини, як бренди підстроюються під сьогодення. Ну, про генератори я мовчу. Зараз є питання з генераторами, де, до речі, В одному з минулих відео я виклав огляд на свою зарядну станцію, котра приблизно в 2 рази дешевше, ніж славнозвісні оці от EcoFlow та Bluetti. Обов'язково подивіться, посилання буде у спливаючій підказці або під відео. Так ось, друзі, бізнес розвивається, бізнес підтримує на плаву свої продажі. І що я побачив в натівських тіктоках, ютубах, друзі, Ухілес. Ухілес туалетна вода. Це як взагалі зветься? Ви прикиньте, Ухілес туалетна вода для чоловіків, котрі не виходять з дому, з квартири або з будиночку. Як вам така? Зараз дуже становиться складно жити. Жити складно, причому навіть в охороняємих ЖК, друзі, на Борщагівці чи на Петропавлівській Борщагівці, де, ну, по феншую люди живуть, не на останніх, але і не на «Жигулях» їздять автівках. За останній тиждень 2 рази проколювали їм прямо всім автівки. Ви прикиньте? Просто йде якийсь неадекват, йде якась людина і ножем просто всім підряд проколює колеса. Це не одна, не дві, не три, навіть не 10 автівок, це набагато більше. Що треба робити з такими людьми, я навіть і не уявляю. Якщо це хвора людина, ви реально просто з ним нічого абсолютно зробити не зможете. Сьогодні перший день, коли починають включати опалення. Я не знаю, як у вас, але у мене, якщо є до 18, до 20 градусів тепла в квартирі, це вже добре. Вікна більше нагадують в мене. Давайте сюди завернемо, глянемо, що тут у нас. Вікна мені більше нагадують якийсь, знаєте, водопад, да? Котрий лється по вікнам, по склу, і з цим нічого не зробиш. Треба або сушильний якийсь апарат купувати, або просто кожен ранок розпочинати з того, що береш ганчірочку в руку. Ого, яка парковочка крута. Дивіться, по-багатому. Парковка, і тут навіть будинок двохповерховий, цікаво. Тут по центру щось, коли прикиньте, що тут було 50 років тому. І прапор прямо у дворі, і навіть посиденьки можна влаштовувати. Дивіться, нібито, слухайте, класне таке це. Класне, це звичайний будинок. Оце звичайний будинок, а це у них такий класний імпровізований відпочинок можна влаштовувати. По периметру квіточки, виноградик, і ще один двоповерховий будинок. Прикольно. Слухайте, прямо ніби ти знаходишся десь не в місті, а десь за містом чи в маленькому якомусь місті. І я вже не знаю, скільки років не бачив ось такий вхід в будинок. Тобто не по домофону, а ось такими кнопочками. <laughs> Завжди раніше було цікаво Їх відчиняти. Так, а що у нас? Давайте глянемо по дошці оголошень на сьогоднішній день. Звуть Сімба, пропав маленький котик. 8.09 о 17:30, вік приблизно 2 місяці. Початок групи «Аргентинське танго», запис через QR-код. Тріалан, нерухомість, куплю фототехніку, ремонт пральних машин і вакансії у новому магазині від 20 тисяч гривень за місяць. Ще потрібні охоронники від 20 тисяч гривень і ремонт пральних машин. Зате, знаєте, так звернули разом з вами в двір і зовсім не чутно автівок, якось, знаєте, типу ти знаходишся десь дуже далеко від, як тут нам пробратися, там гаражі якісь, там на другому поверсі будинок недобудований чи добудований, але якось він виглядає дуже стрьомно. Так ось порізані колеса автівкам, це якийсь біч, це якийсь, знаєте, останній тиждень, і з цим нічого не зробиш. Камери допоможуть, та ні, не допоможуть, якщо це хвора людина, з неї нічого ніхто не візьме, приймуть поліціянти, потім відпустять. Дивіться, яка крута <laughs> штука. Це для кошенят, щоб вони самі виходили на вулицю, провітрювали собі, спустилися, відчинили їм хвіртку, да, віконце, вони спустилися, і все, і погнали далі. Цікаво, буквально 10 метрів зміщуєшся від звичайної вулиці і вже зовсім по-іншому грають фарбами те, що ти бачиш. Так, ще у нас, друзі, наступна новина – це те, що опалення включається. Яка у вас зараз обстановочка? Напишіть у коментарях. Включили вже опалення, не включили. Скільки у вас градусів зараз? Чи <laughs> як ви взагалі спите? Друзі, під 3 ковдрами чи під 5 ковдрами? Дуже, чи може взагалі в одязі? Дуже зручні отакі от тумби з новусів, з епіцентрів. Вони незалежно від того, до котрої години вони працюють, да, магазини, там епіцентри, вони завжди, хоч вночі, хоч вранці відчинені. Фора вже на останній стадії, бачите, реконструкції. Я не знаю, скільки тут воно реконструюється. Зараз Фора чомусь взялася за реконструкцію всіх своїх магазинів. Бачите, і пандуси, і самороздвіжні отакі от двері роблять. Я думаю, що вони зараз ще не працюють, але внутрі, бачите, все вже в плиточці, вже все майже завершено. Ще одна новина, котра теж мене здивувала, це те, що з'явився найбільший міст у світі. Друзі, дивіться, на сьогоднішній день з 28 вересня 2025 року, це ось буквально, в Китаї відкрили найвисоченніший, самий високий міст у світі. Друзі, Мост через каньйон, прости господи, Хуацзянь. Відкритий 28 вересня. Він розташований на висоті 625 метрів над рівнем землі. Довжина 1400 метрів, майже 1,5 кілометри. Провінція Хуачжоу, Китай. Ця споруда знаходиться над глибоким ущельем і, чесно кажучи, відео просто вражає. А тут у нас, бачите, такі от будиночки ремонтують. Як вам, друзі, сьогоднішня прогулянка? Як вам магазин «Аврора» з таким собі незвичним десертом? Пишіть, куди ви хочете, де ви хочете прогулятися, можливо, кудись завітати цієї осені. Слава Богу, в листопаді місяці ще кажуть, що буде така теплинь, що вам навіть не снилося. Якщо вам сподобалося, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забувайте підписуватися і перевіряти коментар. До нових зустрічей, всім пока.